Hello, everybody.
Directly from Kyiv, I think.
Ой, ви в Києві, так?
Так, так. Е, Добрий день. Е, Чи видно добре і чути мене?
Please tell your story.
Yes. Е, Я є віце-президентом Національної спілки архітекторів України е, і е, хочу подякувати вам за всі зусилля, які ви вкладаєте в допомогу Україні і її відбудову. Повірте, ми дуже високо це цінуємо. Дякую також за організацію серії семінарів Future Images for Ukraine і запрошення нас до участі. Я впевнена, що цей досвід буде корисним і важливим для всіх учасників як з України, так і із Швеції. Темою мого виступу є аналіз проблем і ситуації з відбудовою невеличкого села Мощун в Київській області, яке разом з Бучею, Гостомелем і Ірпенем стало вирішальним форпостом у, в обороні Києва. Це селище розташовано на північний захід від Києва, всього в семи кілометрах від границі міста. Мощун належить до Гостомельської територіальної громади. Саме там, в Гостомелі, знаходиться аеродром, який був атакований в перші дні війни. Мощун тісно пов'язаний з Києвом і Гостомелем системою автошляхів і міського транспорту. Таке розташування призводить до того, що більшість жителів працює в Києві чи в Гостомелі, а село Мощун є переважно спальним і дачним селищем. Тут є невелика деревообробна промисловість. Мощун е, оточений прекрасним сосновим лісом. Тут протікає невеличка річка Мощунка, приток ріки Ірпінь, що в свою чергу є е, притоком Дніпра. Річка Ірпінь з околишніми лісами е, завжди була курортним місцем, а зараз перетворилась на північно-західний рубіж оборони міста. Мощун має витягнуту форму, з одного боку прилягає до Гостомеля, з іншого межує з курортним передмістям Києва Пущею Водицею. Тут проживало більше двох тисяч людей і ще кілька сотень дачних ділянок з сезонним проживанням. Географічне положення та наявність зручного транспортного сполучення з Києвом, Гостомелем, Ірпінем зумовлюють привабливість території та розвиток населеного пункту. Крім основного будинку, на кожній ділянці є власне господарство – сад, город, господарські будівлі, гараж, теплиці.
Згідно з планами окупації Києва і України, на яку російське командування відводило кілька днів, напад на, е, напад на Київ розпочався двадцять четвертого лютого з півночі і північного заходу. Але тут несподіваною перешкодою на шляху загарбників стала неглибока річка Ірпінь з її широкою заболоченою поймою та маленьке село Мощун. Українські військові підірвали дамбу річки Ірпінь, і вона створила непрохідний рубіж для російських танків. А Мощун, який мав стати воротами до Києва за планами нападників, утримав ворога і таким чином захистив е, е, Київ. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний високо відзначив героїзм та мужність захисників Мощуна. Мощун міг стати для ворога воротами на шляху до столиці, проте наші воїни проявили дива військової майстерності. Під ногами загарбників горіла не тільки земля, а й вода. Вони втримали Мощун і цим захистили Київ, написав він на своїй сторінці в Фейсбук. Проте весь цей час в селі продовжували жити мешканці. Російські солдати, відступаючи, буквально знищили село. Загалом зруйновано більше двох тисяч будівель. Є такі вулиці, де повністю знищено дев'яносто відсотків забудови. На сьогодні в Мощуні не лишилося жодного цілого будинку. Найбільше постраждали саме житлові будинки, сімейні садиби і дачні заміські резиденції. Знищене також придомове господарство, теплиці, господарські будівлі, гаражі. Загалом у Київській області знищ... зруйновано понад чотири тисячі житлових будинків в сорока шести громадах із шістдесяти дев'яти. І половина цієї кількості припадає саме на маленький Мощун. Оцифрування інформації інфраструктури селища свідчить про те, що в Мощуні було зруйновано та пошкоджено дві тисячі будівель. Зокрема, дев'ятсот двадцять один приватний будинок, ще стільки ж господарських будівель та споруд. Внаслідок бойових дій також було зруйновано та пошкоджено двадцять промислових будівель, вісімнадцять теплиць, три магазини, два готелі, школу, церкву, будинок культури та відділення пошти.
Збитки інфраструктури села Мощун перевищують один і один мільярд гривень. Найбільшої суми збитків завдано через руйнування приватних будинків. Це дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони гривень або триста двадцять шість мільйонів доларів. Збитки від пошкоджень та руйнувань господарських приміщень оцінюються в дев'яносто чотири мільйони гривень або понад три і два мільйони доларів. Про це йдеться в оцінці K S E Institute на основі даних проєкту Rebuild Ukraine. Наша команда, наша команда разом з громадською організацією Save Ukraine Team проводить волонтерську роботу в Мощуні. Виявилось, що через півроку після трагічних подій люди, які продовжують тут жити, досі не можуть, не можуть отримати допомогу від держави. Навіть розбирати завали допомагають волонтери. На одній з найбільш зруйнованих вулиць, Лісовій, живуть три сім'ї, яких я хочу навести в якості прикладу. Це сім'я Тетяни, чий будинок був повністю знищений, сім'я Олександра та його матері і сестри, їх три будинки стояли на сусідніх ділянках, також зруйновані до фундаментів. Сім'я Олени та її чоловіка Володимира живуть в наметі поряд з зруйнованим будинком і дбайливо відчищають від попелу і золи вцілілий посуд. Ці прекрасні люди, які продовжують жити на своїй землі попри знищені будинки і тримаються за неї, як Скарлетт О'Хара, заслуговують на спеціальну допомогу. Я вже обговорювала свої думки з приводу реновації житла на семінарі ей сі і у Вільнюсі в квітні, що був присвячений проблемам доступного житла та е, шляхам відбудови України. Всі тоді погодилися з тим, що забудова повинна проводитись комплексно на основі містобудівної концепції і під жорстким контролем. В залежності від ступеню руйнування повинні визначатися види реконструкції. Але початок широкої відбудови в умовах війни показав, що не дивлячись на те, що тимчасове житло є визнаним способом першої допомоги біженцям, в багатьох випадках люди не хочуть ставати біженцями. Навіть в умовах повністю зруйнованого приміщення вони не хочуть виїжджати зі своєї землі і переселятися в інші регіони. Їм потрібно відновлене постійно постійне житло, їх родинний дім, навколо якого вони знову відновлять сад, город, теплиці і своє господарство.
Проєкти тимчасового житла, які розробляються прекрасними архітекторами у нас і за кордоном, можуть зводитися в спеціальних місцях для біженців, що виїхали з міст, де ще ведуться бої або вони продовжують перебувати під окупацією. Але повстає важливе питання функціонального використання таких містечок після того, як їх мешканці переїдуть в своє чи інше постійне помешкання. Можуть бути різні шляхи їх подальшого використання, але вони мають бути передбачені. Але сім'ї, що продовжують жити на звільнених територіях, потребують іншого підходу. Цим сім'ям необхідні будинки для постійного проживання, екологічні, енергозберігаючі, недорогі, одно- чи двохсімейні, що швидко зводяться. В Україні вже є кілька приватних заводів залізобетонних виробів, що виготовляють тришарові європейські панелі високої якості на німецькому обладнанні, які можуть бути змонтовані за місяць, а їх ціна співставна з тимчасовими будинками – це триста євро за квадратний метр. Я вже наводила цифри, що найбільша кількість зруйнованих будинків – це саме садибні приватні будинки, які поки що лишаються поза увагою держави. Проте ми розробили програму такої адресної допомоги разом з волонтерами. Для її реалізації необхідно акумулювати невелику частину грошової допомоги саме для відбудови односімейних будинків. Це буде безпосередня допомога тим, хто цього потребує. Цю допомогу легко контролювати через заключення прямих угод з жителями, а її реалізацію візьмуть на себе волонтерські організації, які врятували життя вже не одній тисячі людей. Я пишаюся своїм народом і дякую вам за допомогу. Слава Україні!